Усім привіт! Сьогодні ми розмовляємо з вами українською мовою на тему про те, як заінсталювати Windows Technical Preview. Для цього вам необхідна флешка. Або, дивлячись попереднє відео, ви зможете побачити, що Windows Technical Preview можна заінсталювати прямо з свого комп'ютера, якщо у вас Windows 8 чи 8.1 чи новішої версії. От, тоді вам потрібно просто на образі диска ISO натиснути правою кнопкою миші, і у вас там появиться підключити. Просто підключити диск. Ви підключите, і у вас буде вмонтований ось такий диск. От, ви можете його спокійно запустити через Setup, запустити, там погодитись з усіма твердженнями і продовжити. Але після цього той Windows, з якого ви запускали, перетвориться на Windows 9 чи 10. А цей Windows, як відомо, є тільки Technical Preview і є надзвичайно нестабільним і небезпечним для вашої взагалі всієї системи, вашої файлової системи. Тому можна зробити резервну копію всіх файлів <clears throat> або на іншому диску розмістити файли, які вам необхідні. От. Якщо ви створили окремий диск за допомогою програми, наприклад, Partition Wizard Tool Home Edition, то ви можете спокійно інсталювати цей Windows. Але не як свій основний Windows, а як побічний. Отже, Windows завантажено з офіційного сайту, цей реліз. І що вам необхідно? Вам необхідна програма UltraISO. От, як ви бачите, існує портативна версія програми UltraISO Portable. Ви відкриваєте її. You're not allowed to write to the registry. Continue anyway. Ага, це потрібно було її просто <clears throat> відкривати за допомогою адміністратора, з правами адміністратора. Зараз я це зроблю. Ось. Запуск з правами адміністратора. Відкриється вона не одразу. Тому ви можете вручну перейти до своїх завантажень і у своїх завантаженнях знайти цей Windows Technical Preview і от, записати образ диска. Так, можна так зробити.
DVD-RH. Перевірити можна, чи це є ваша флешка. Я щось в цьому сильно сумніваюся, але тим не менше. Так, флешка це є J, диск H це не те, що нам потрібно. Але знову ж таки, як ми бачимо, без прав адміністратора. Тому закриваємо її. І тут повинно було би запуск від імені адміністратора. Оскільки такого немає, то будемо пробувати так записати. Далі натискаємо на завантажувальний і Write Disk Image. Все, це є J, це є USB HDD++. І натискаємо просто записати. Все. Всі дані з флешки попередньо зарезервуйте або скопіюйте, чи просто форматніть свою флешку. You need admin privileges to run this operation. Як я і говорив, потрібно перезапустити з правами адміністратора. А для цього достатньо, знову ж таки, напевно, зробити ось так. Запуск з правами адміністратора. Так. Тоді воно запуститься вже з правами адміністратора. І просто перетягнути цей диск у програму. Пробуємо так. От. Як ви бачите, пробуємо перетягнути сюди. Що ж, тоді файл все ж таки відкрити. Відкрити завантаження Windows Technical Preview. Ось. Тепер, як ви бачите, нарешті можна натиснути завантажувальний Write Disk Image і записати. Все. Так. Preparing data, підготовлення інформації. Не відповідає. Як ви бачите, він трішки не відповідав, а тепер уже метод запису. Включив USB HDD. Визначив, що це є сектор Windows 8 7. Підготував медіа, визначив, скільки блоків ISO в файлі і розпочав запис. Бачите, досить швидко відбувається.
В принципі, це все. Після того у вас вже буде готова флешка. Після завершення запису у вас буде готова флешка, вам просто достатньо буде натиснути на хрестик тут, на хрестик тут, закрити усі програми, вимкнути Windows і просто флешку свою вставити в комп'ютер. Ну, чи якщо ви записували на диск, то вставити диск у комп'ютер. Перед цим необхідно ввести код. Ну, не перед цим, а вже в процесі інсталяції. А перед цим потрібно цей код десь зарезервувати собі, наприклад, на паперовому носії інформації. От. І, в принципі, це все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось, ставте лайки і